Привіт! Чого я щаслива? Чого в мене у всі сфери життя все виходить? Робота є, маленький достаток. Чого? Бо мені це допоміг Бог. І Богу дякую, що я є живий камінчик живої плідної першої апостольської церкви, як місія Слово Боже. Пастиря Салтаненка цієї церкви є помазаники Божі. Вони є проповідники, вони все кажуть від Бога. І вони все роблять, щоб я духовно росла, щоб я була учениця Ісуса Христа, щоб я була дитина Божа, щоб я мала народження згори. Вони зацікавлені цьому, бо я розумію, що вони мене навчили дякувати Богові за все. Вони навчили, що над всім стоять духи. І вони, по їх я бачу, що вони мають великий плід. Вони залишили все і поїхали у Молдову. Покаялися, через три дня поїхали в Молдову. Залишили достаток, залишили будинок, все залишили і поїхали в Молдову рятувати людей від сатани і приводити до Бога. І Бог, вони угодили, бо вони відкрили церкви і в Молдові, в Придністров'ї, в Україні, в Румунії, тобто по всьому світі. Багато врятованих душ. І ось одна я з них. І потрібно смиренно слухатися пасторів, бо через них до нас звертається Бог, а не слухати тих людей, які плоду не мають, який е, дух від сатани. Бо якщо ми будемо тих людей слухати, то ми попадемо в пекло. То давайте будемо смиренно слухатися пастирей, бути живим камінчиком церкви, яка є канонична, бо вона виконує всі дії перших апостолів, які описуються у Біблії книги «Дії святих апостолів». І наші пастиря є помазаники Божі, і по цьому видно по їхніх ділах, скільки врятованих душ. Ще ви не бачили, тисячі людей, і я ось одна із них. Дякую Богові за все і дякую пасторів, що вони моляться і все роблять, щоб я була живим камінчиком, щоб я мала народження згори, щоб я мала благодать Божу у всіх сферах життя і була донькою Бога. Амінь.